Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Знаходимося у себе на господарстві. Ранкова управочка на нас чекає попереду. Як ви бачите, малеча досить таки гарненько під'їла усе за ніч, корита пусті. Але разом з тим, друзі, хотілося б, як і завжди, приділити разом з вами декілька хвилин часу і обговорити ту ситуацію, якою вона є у сфері куплі-продажі великих поросят. Обговоримо ціни на напівтуші, обговоримо ціни на сало, м'ясо в роздріб. Я, як і завжди, розповідаю вам все в найменших подробицях, що відбувається якраз от із усім тим, що я перечислив у нашому Конотопському районі і Сумській області. Ну а ви ж, друзі, обов'язково перейдіть у коментарі і напишіть, що відбувається із цінами на живу вагу у ваших регіонах. Я думаю, і мені, і ряду наших глядачів, які будуть дивитися це відео, досить таки цікаво, що, де, по чому, як то кажуть, продається. Тому що тема ця доволі таки гаряча і актуальна для багатьох із нас. Друзі, на календарі у нас 3 травня 2025 рік, щоб було чітке розуміння, на який саме період зроблене оце от відео і коли саме якраз от оце от питання обговорюється, друзі, що у нас із цінами у нашому регіоні. Це Сумська область і Конотопський район, друзі, безпосередньо. Від 75 до 90 гривень за кілограм. Отака от на сьогоднішній день ціна на живу вагу. Знову ж таки, все залежить від скромності тих людей, які купують. Ще є такі індивідууми, які їздять по селах і намагаються видурити по 75 гривень свиней, але буквально от вчора також в оголошенні сам власними очима бачив оголошення, де ціна на свиней вказана 90 гривень за кілограм. Люди по таких от цінах вже намагаються реалізовувати. Друге питання, чи їх хтось буде брати, чи ні, знову ж таки, це факт, який залишається фактом, але тим не менше. У нас якось так склалося, що спочатку виросла ціна дуже сильно перед Пасхою, а вже потім поступово почала підніматися ціна на живу вагу. От з хлопцями спілкуюсь у Чернігівській області, там все відбувалося навпаки. Спочатку пішла рости ціна на живу вагу, ну а вже потім за ціною піднялася ціни на продукцію у роздріб. Друзі, що стосується цін на напівтуші, від 130 до 140 гривень за кілограм. Знову ж таки, це мої колеги реалізовують оцю от продукцію за такими цінами. Базарних цін не знаю. Хто володіє інформацією, будь ласка, поділіться в коментарях, хто з Конотопа, з Конотопського району. Ну і обов'язково пишіть, по чому у вас продаються напівтуші у ваших регіонах. Друзі, ціни на сало, м'ясо уже, можна так сказати, 2 тижні пройшло з моменту Пасхи, нічого не обвалюється. Ціни, які були, такі є.
Ціна на ошийок без кістки 230-240 гривень, це базарна ціна, магазини ще дорожче, 250-260. Задок 200-210 гривень, лопатка 190 гривень, балик 200-210 гривень, корейка 190 гривень. Сало, звичайно, ну, не дуже сильно користується зараз попитом і доволі важко продаваємий продукт. Ну, але в цілому, знову ж таки, спілкуюся з людьми, які перепродають свиней, говорять, що ринки трішечки зараз просіли. Ну і свиней дуже мало. І це якраз от є факт. Але ті, що купують свиней, дуже сильно не розчаровуються і не, як то кажуть, страждають. Говорять, якщо буде ціна на живу вагу в районі там 90-100 гривень і ціни будуть на м'ясо такими ж, говорять, що місяцьок якийсь відпочинуть, подивляться, побачать, як ми будемо жити і кому ми будемо продавати оцих от свиней без них. Але, тим не менше, є що є, маємо що маємо. В принципі, друзі, є куди, можна так сказати, працювати, є куди розвиватися. В принципі, робимо по можливості все від себе подібне, щоб так воно і було. Так що, друзі, чекаю з нетерпінням ціни на продукцію від вас. Пишіть обов'язково місто, регіон, в якому ви проживаєте. Ну і дуже цікаво, друзі, оці от регіони, які писали, де ціна по 60-65, чи піднімається поступово у вас ціна на живу вагу. Так що всім миру, добра, злагоди, до нових зустрічей.